Вчора нарешті було завершено розгляд кримінальної справи відносно Багієва Юрія та мого підзахисного, який за версією прокуратури є його е, спільником. Суд е, всебічно розглянув справу, повно дослідив матеріали, а також усі наявні докази. Суд винес е, виправдувальний вирок, оскільки е, прокуратурою не було е, доведено вину е, Багієва Юрія та мого клі- клієнта. Е, За інформацією прес-служби прокуратури міста Києва, е, дане рішення обурило слідчих, е, прокурора і потерпілих. Основний доказ, е, який е, став е, причиною для винесення виправдання мого клієнта, це був доказ самої ж прокуратури. А саме відеозапис, на якому чітко е, вбачається, що е, мій клієнт не знаходився на тому місці, нікому не погрожував і нічого не вимагав. Тому ми будемо відстоювати правду, оскільки прокуратура намагається, е, буде оскаржувати, як вона заявила, і якщо потрібно, пройдемо всі інстанції.